Слава Богові! Ми вдячні Господу за цей день, день недільний, день, в який Господь явив над нами всіма милість свою, обновив її цього ранку, каже Боже Слово, вона свіжа, ця милість кожного ранку. І цей благоприємний час сьогодні є для кожної людини, тому що День Господньої милості продовжується, День Божого спасіння продовжується. Господь продовжує спасати, милувати. І Господь сьогодні чекає на ті серця, хто скажуть: Господи, ось я, мені потрібне спасіння Твоє, мені потрібно прощення моїх гріхів. Я бажаю довіритись Тобі, йти за Тобою і служити Тобі. Сьогодні це служіння для нас особливе, тому що ми маємо останню неділю місяця кожного євангелізаційні служіння, де більшу увагу звертаємо на проповіді про покаяння, про те, щоб Бога шукати, про те, щоб Йому служити, довірятись Йому. Хоча ми це завжди говоримо, але в цих служіннях особливо увагу, особливий наголос робимо, тому що казав Ісус Христос, щоб ми проповідували Євангелію Царства Божого для спасіння народів усіх і нашого народу, українського народу, серед якого ми живемо, серед якого Господь тут покликав нас, поставив нас бути світильниками, світлом, бути дороговказами, які показують на Ісуса Христа. І серед цього народу Господь бажає являти свою милість, спасати і милувати, бо Він не хоче смерті несправедливого. Він хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Такий добрий наш Господь, такий люблячий наш Господь, такий милостивий наш Господь. Я буду читати Боже Слово. Книга Ісуса Навина, читаю із двадцять четвертого розділу, чотирнадцятий вірш і нижче. Книга Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ із чотирнадцятого вірша. Я думаю, що це найвідоміші вірші із цієї книги Ісуса Навина, які ми знаємо. А тепер бійтеся Господа і служіть Йому в невинності та в правді, і повідкидайте богів, яким служили ваші батьки, та на тому боці річки та в Єгипті, та й служіть Господеві. А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, чи богам аморейським, що ви сиділи в їхньому краї, а я та дім мій будемо служити Господеві. І друге місце я прочитаю, це є слова Ісуса Христа, які Він говорив до диявола в пустині, будучи випробовуваним, спокушуваним. Каже восьмий, десятий вірш четвертого розділу Євангелії від Матвія, другу половинку цього вірша я прочитаю, каже Ісус Христос такі слова. «Бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному Йому». Служи одному Йому. І я хотів би, любі брати і сестри, щоб в сьогоднішньому зібранні, коли ми прийдемо до заключної молитви, коли, можливо, будемо покидати це місце, залишати цей дім молитви і йти далі в своє життя, в свої щоденні турботи, клопоти, почнеться новий робочий тиждень, щоб ми розуміли, що ми маємо в серці бажання, що ми маємо в серці це хотіння служити Богові, що в нас є велике це бажання догодити Йому, дякувати Йому, славити Його і бути Йому вірними на все наше життя. Служити Богові, любі брати і сестри, це є вибір для кожної людини. І це не є легкий вибір. Багато людей можуть сказати, що я хочу Богові служити, але це може залишитися тільки на рівні їхнього бажання, їхніх слів, їхніх якихось думок. Але служіння Богові. Хтось колись сказав, що служити Богові – це є показати зовні своєю поведінкою, своїм життям, своїми ділами, що в твоєму серці є віра в живого Бога. І це є невід'ємно, тому що ми можемо, я можу, і ви, любі брати і сестри, і всі, хто ми чуємо Боже Слово, ми можемо сказати, що ми служимо Богові. Ми можемо сказати, що віра наша, яка є в нашому серці, вона спонукає нас служити Богові. Але чи насправді Так воно є в нашому житті. Колись апостол Павло говорив до одного із можновладців, він каже, що Бог, якому я належу і якому я служу. До нього говорив там певні речі. Любі брати і сестри, можна думати, що я належу Богові, можна називати себе ім'ям християнин, але чи я йому служу, чи я йому довірився, чи я готовий Господу Богу присвятити своє життя, довірити йому свою долю, щоб Він був господарем, царем, щоб Він царював в нашому житті, в наших серцях. Це є вибір. І цей вибір сьогодні залежить від кожного з нас. Можливо, хтось вперше сьогодні на місці цьому, то для вас є сьогодні ця можливість мати мир з Богом через Ісуса Христа. Як брат переді мною казав, Господь дає цей час, час, коли ми можемо примиритися з Богом, час, коли ми можемо довірити Йому своє життя, коли ми можемо встати на шлях служіння Богові. І я хочу декілька місць із Божого Слова прочитати ще для нас, щоб ми побачили, любі брати і сестри, що це є насправді служіння Господеві. І як на це дивиться Господь, як це є в Його очах. Тому що казав колись Господь в своєму слові, що прийде такий час, що люди побачать різницю між тими, хто служить Богові і хто йому не служить. І Господь каже, я покажу різне між тим, хто служить мені і хто мені не служить. Що таке є служіння Богові і як це можна побачити в собі, в житті християнина? Як можна себе провірити, чи я служу Богові, чи я довіряю Богові, чи я є, як написано, казав Господь в цій притчі, гаразд, вірний і добрий рабе, чи я є якраз цим вірним і добрим рабом. Читаю слова Ісуса Христа, які Він говорив в Євангелії від Івана в дванадцятому розділі, із двадцять шостого вірша Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, і двадцять шостий вірш говорить нам такі слова. «Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде і слуга мій. І як хто служить мені, того пошанує Отець».
Брати і сестри, і така думка, що людина, яка служить Богові, вона йде за Ісусом Христом. І цим двадцять шостим віршем Господь запевнив, показав цей напрямок, каже, хто служить мені, хай іде той за мною. Не можна служити Богові і не йти за Ним. Не можна служити Богові і не дотримуватись Його постанов. Не можна служити Богові і не чинити Його волю. Не можна бути людиною, яка не йде слідами Ісуса Христа, і разом з тим сказати, що я служу Богові. Каже Ісус Христос, хто служить мені, хай іде той за мною. Любі брати і сестри, і це є блаженство, це є велика радість йти за Ісусом Христом, залишивши все, що прив'язує нас до цієї землі, залишивши гріховне своє життя, йти за Ісусом. Колись про апостолів, про учнів Ісуса Христа, яких кликав Господь, написано, що вони залишили все, і човен, і сіті свої, і пішли за Ісусом. Любі брати і сестри, і як це є добре, коли ми, як вівці нашого пастиря, нашого Бога, чуємо Його голос і йдемо за Ним, йдемо слідами Його, несемо свій щоденний хрест і йдемо за Ісусом Христом. І каже Слово Боже, що людина, яка мені служить, іде за мною, за Ісусом, любі брати і сестри. Сьогодні так багато людей хотіли би за кимось іти, мати якогось авторитета, мати якісь для себе, сказати, такі дороговкази. І багато людей обирають для себе інші шляхи. Але тільки в Ісусі Христі є ця правдива дорога. Він сказав, я дорога і правда, і життя. І кожен, хто до Нього приходить, він буде мати вічне життя. Хто служить мені, каже Ісус Христос, хай іде той за мною, за Ісусом, за Ісусом, тому що в ньому є спасіння, тому що в ньому є прощення, в ньому є допомога і захист, охорона. В ньому, в Ісусі Христі, Він сказав, без мене ви нічого чинити не можете. І в Євангелії від Івана, у п'ятнадцятому розділі, він приводить цей приклад виноградини і галузя, і він каже, як ви не будете перебувати в мені, то так само, як ця гілка, яка не перебуває на виноградині, вона всохне, такі гілки відтинають і вкидають до вогню. Каже Ісус Христос, коли В мені перебувати ви будете, коли слова мої позостануться в вас, каже Ісус Христос, тоді просіть, чого хочете, і станеться вам. Любі брати і сестри, людина, яка служить Богові, вона йде за Ісусом Христом. Дії святих апостолів, двадцять четвертий розділ, читаю із вірша чотирнадцятого, слова, які говорив чоловік Божий Павло, будучи перед Феліксом, намісником, він говорить в чотирнадцятому вірші такі слова. «Але признаюсь тобі, що в дорозі оцій, яку звуть вони єресю, я Богові отців служу так, що вірую всьому, що в законі і в пророках написано». Апостол Павло каже, що він вірує Богові, служачи йому, вірує Писанню, вірує пророкам, вірує все, що написано. Любі брати і сестри, і друга думка, яку я хочу сказати, якщо ми служимо Богові, ми маємо довіряти, вірити Божому Слову. Боже Слово має бути авторитетом в нашому житті. Боже Слово має бути дороговказом в нашому житті, інструкцією для нашого життя. Боже Слово. І каже апостол Павло, я Богові отців служу так, що віру всьому. Колись один з братів говорив таку думку, каже, що ми віримо тільки в цю частину Божого Слова, яку ми виконуємо в своєму житті, яку ми практикуємо в своєму житті. Любі брати і сестри, і Слово Боже, воно є живе і діяльне, і як би було добре, щоб ми завжди довірялись Йому, щоб ми завжди вірили, що це Слово, воно має силу в нашому житті. Особливо тоді, коли приходить спокуса, коли ворог надсилає свої стріли, розпечені огнені, ми маємо щит, ми маємо Боже Слово, яким ми можемо гасити всі ці вогняні стріли. І каже цей чоловік Божий, апостол Павло, що я Богові служу, бо я довіряю, я вірю, вірю в те Писання, я вірю в те, що писали пророки, вірю в те, що Боже Слово, воно має силу.
Я Богові отців служу так, що вірю всьому. Любі брати і сестри, чи ми довіряємо Божому Слову? Чи ми допускаємо Його в наше життя? Чи ми даємо місце Йому в нашому серці, в нашому розумі? Тому що це Слово, воно є живе і діяльне тільки тоді, коли йому дати місце в серці. Так як зерно, поки не покладемо в землю, воно не принесе плоду, так само і це Слово, якщо воно в наше серце не буде покладене, якщо ми не дозволимо, не дамо місце йому в нашому серці, воно не зможе робити цієї роботи. Воно не зможе нас мотивувати, воно не зможе нас укріпляти, очищати, казав Ісус Христос, через Слово, яке я вам говорив, ви вже чисті. Любі брати і сестри, і тому будемо довіряти Божому Слову, будемо вірити в все Боже Слово, будемо цінувати цим Божим Словом, тому що людина, яка служить Богові, вона довіряє Його Слову. Вона має це Слово як велику дорогоцінність, як великий скарб. Каже чоловік Божий в книзі Псалмів, це є світло, світло для моєї ноги на стежці, якою я йду. Боже Слово. Тому, любі брати і сестри, людина, яка служить Богові, вона довіряє Божому Слову, вона пускає це Слово в своє серце, вона дає місце, і це Слово приносить плід в її житті. Дев'ятна... Перший розділ послання до Римлян із дев'ятого вірша. Бажаю ще один вірш прочитати. Римлян один дев'ять, каже апостол Павло такі слова. «Бо свідком мені Бог, якому служу духом своїм у звіщенні Євангелії Його Сина, що я безперестанно згадую про вас і в молитвах своїх завжди молюся, щоб воля Божа щасливо попровадила мене, коли прийти до вас». Каже апостол Павло, свідок мені Бог, якому служу духом своїм у звіщенні Євангелії. Любі брати і сестри, звіщаючи Євангелію, звіщаючи добру новину, ми тим служимо Богові, ми тим ширимо Царство Боже на цій землі. Через проповідь Євангелії спасаються люди, через проповідь Євангелії Боже Царство, воно наповняється спасенними людьми, коли ми звіщаємо Євангелію. І це є завдання для церкви Ісуса Христа. Це є завдання, яке дав Ісус Христос апостолам, своїм учням, всім нам, коли Він відходив від цієї землі. Він сказав зробити всіх учнів, всіх людей за учнів Його, проповідувати Євангелію Царства на свідоцтво, на спасіння народам усім. І хай Господь нам допоможе, любі брати і сестри, щоб ми звіщали Євангелію, тому що, звіщаючи Євангелію, ми даємо в серці місце для дії Божого Духа. Ми служимо Богу. Це є таке служіння Богові. Служіння Богові – це не є відвідати якесь певне місце, яке люди називають місцем святим, вчинити якийсь обряд, зробити щось декілька разів чи декілька десятків разів. Служити Богові – це є звіщати Євангелію людям, це є ділитися Божою любов'ю з людьми, давати для людей надію, яку дає їм Господь в своєму слові. Каже нам апостол Павло, що я Богові служу духом своїм у звіщенні Євангелії. Він розумів, що це є його служіння, коли він Євангелію звіщає, коли він людям про Господа говорить, коли він це слово сіє, а Господь його зрощує в серцях на спасіння. І останнє місце я прочитаю послання апостола Павла до Колосян, де в третьому розділі він говорить такі слова. Третій розділ послання апостола Павла до Колосян, двадцять третій вірш. Каже Павло так: «І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям». І далі каже апостол Павло: «Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові». Каже апостол Павло, все, що тільки чините, робіть від душі, як немов би Господеві, знаючи, що ви служите Господу Христу. Любі брати і сестри, як є добре, коли ми, як діти Божі, розуміємо, що і наше матеріальне служіння, воно служить Господу, тому що казав Ісус Христос, що одному із моїх найменших ви зробили, це ви зробили мені. І в Євангелії від Луки написано про жінок, там їхні імена перераховуються, які ходили за Ісусом, які ходили з апостолами, і написано, що вони служили своїм маєтком Ісусу і апостолам. І таке служіння Господь приймає і хоче бачити Його і в нашому житті, любі брати і сестри, щоб ми все, що тільки робимо в земних наших працях, в наших матеріальних працях, в нашому матеріальному занятті цьому земному, щоб ми все робили як для Господа. Тому що ми служимо Господеві Ісусу, а Він хоче бачити в нас вірність в малому. Тому що прийде час, каже Господь, я над великим поставлю. І каже нам Боже Слово, щоб ми Богові довіряли, служили Йому, щоб ми в Господі пробували, щоб ми були людьми, які служать Господеві, служать Йому в проповіді Євангелії, служать Йому, коли йдуть за Ним, Його слідами, чинячи Його волю, служать Йому, коли довіряють Божому Слову, коли це Слово роботи, робить роботу в серці, служать Йому, коли, служачи Ісусу, допомагають ближнім, служать своїм майном, служать матеріально для того, хто має потребу, для потребуючого. Це є служіння для Господа. І тому, любі брати і сестри, хай Господь нам допоможе переглянути наше служіння Богові, тому що служіння Богові має дуже багато практичних речей. Практичних речей це не є щось таке особливе, як я казав, в окремий відділений день, в окремому відділеному місці, окремо зроблені якісь справи. Ні. Кожен день для християнина – це є служіння Богові. Допоміг би нам Господь йому бути вірними, щоб ми почули колись слова, які колись Ісус Христос сказав в цій притчі про вірних рабів, вірних слуг свого пана, каже, гаразд, вірний і добрий рабе. Війди, війди в це царство, війди в це місце, яке Він приготував, яке Він для вірних визначив, щоби були з Ним там, де сьогодні є наш Господь, наш Спаситель, наш Бог. Хай Йому буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.